Пробіжимося по військовій абревіатурі.
Поїхали.
ІПСО.
Інформаційна про пропагандонська, вибачте, <laughs> спеціальна операція.
У Б Д.
Учасник бойових дій.
Б Т Р.
Тож бетер. <laughs> Бро, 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 бронетранспортер.
В М С.
Військово-морські сили.
К П П.
Контрольно-пропускний пункт.
Сапог.
Блін, я знаю, що це. На три, на три кілометри він херачить і робить правильно це.
Станковий протитанковий гранатомет.
А, так, гранатомет, не міномет, гранатомет, бо прямо. Угу.
Б К.
Е, бойовий комплект, боєкомплект.
С З Ч.
Е, самостійне звільнення з частини.
Р С З В.
Реактивна система залпового вогню.
А Г С.
Автоматичний. Е, гранатомет, напевно, або кулемет, гранатомет Станкевича, <laughs> я не знаю.
Дякую велике. Автоматичний гранатомет станковий.
Танковий, блін, клас.
Так, Олександр Педан, дякую велике.
Дякую. Дякую.